Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці тринадцятого червня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Попри виклики війни, держава продовжує активно інвестувати в освіту.
Сильна освіта – сильна країна.
У Коломиї відбувся велопробіг.
Аудиторія – це є від найменших і до найстарших.
Тиждень сталої енергії підсумували виставкою STEM робіт учнів шкіл.
Ми презентуємо нові учнівські проєкти.
Про це та інше детальніше. Помер захисник України Дмитро Гарп'як з Коломийської громади. Він був майстром ремонтно-відновлювального взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Помер одинадцятого червня під час проходження лікування. Скорботний кортеж з тілом воїна прибув у Коломию тринадцятого червня. Чин похорону відбудеться у суботу, чотирнадцятого червня, початок в одинадцятій годині в Катедральному соборі Преображення Христового у ге ка це. Висловлюємо співчуття рідним, близьким та всім, хто знав Дмитра Гарп'яка. Вічна пам'ять та шана нашому захиснику. Пам'ятні дошки Івану Гончарику та Михайлу Дрогомирецькому відкрили у Коломиї. Меморіальні пам'ятки розмістили на стіні закладу, у якому навчалися захисники.
На фасаді Коломийського професійного ліцею сфери послуг відкрили пам'ятні дошки захисникам Івану Гончарику та Михайлу Драгомирецькому. Обидва випускники цього закладу, нагадаємо, Іван Гончарик народився в селі Незвисько. Служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді на посаді водія електрика інженерно-саперного взводу. Героїчно загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у бою поблизу села Медвежжя Курської області Російської Федерації. Коломиянин Михайло Драгомирецький ніс службу у складі сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Сил територіальної оборони України. Під час виконання бойового завдання потрапив у шпиталь у Запоріжжі, згодом його перевели до Дніпра, а далі у військовий медичний центр у Вінниці, де дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року він відійшов у вічність. Поховані захисники на Алеї Слави у Коломиї.
Попри виклики війни, держава продовжує активно інвестувати в освіту, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Зокрема, на Прикарпатті створюються безпечні навчальні простори, модернізуються школи, оновлюється автопарк, надається підтримка дітям з особливими освітніми потребами. Далі пряма мова.
У час повномасштабної війни ми продовжуємо розвивати освітню сферу, відкриваємо нові навчальні простори, підтримуємо педагогів, створюємо безпечні умови для дітей.
Цього року держава передбачила для Прикарпаття сімдесят дев'ять мільйонів гривень на створення протипожежного захисту на умовах співфінансування з громадами. Для реалізації експериментального проєкту профільним міністерством відібрано більше сотні закладів загальної середньої освіти області. Ще шістнадцять мільйонів гривень передбачено на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та майже сто тридцять три мільйони гривень на оновлення автопарку шкільних автобусів. Окрім того, заплановано спрямувати більш ніж вісімдесят два мільйони гривень на обладнання класів нової української школи та ще майже вісім мільйонів гривень на професійний розвиток педагогів. Держава цього року продовжує інвестувати в дисципліну «Захист України». Для нашої області виділено понад вісімдесят два і сім мільйони гривень, за які буде придбано обладнання та облаштовано навчальні кабінети. На сьогодні Департамент освіти і науки облдержадміністрації освоїв понад сімдесят три відсотки цільової субвенції. Водночас за державної фінансової підтримки продовжуємо створювати сучасні освітні простори. Цього року від нашої області затверджено чотири проєктні заявки на загальну суму понад двадцять чотири мільйони гривень, а з них майже двадцять два мільйони гривень – це кошти субвенції. Відтак такі нові простори для вивчення природничих дисциплін облаштують в Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича, Тисменецькому ліцеї, Богородчанському ліцеї номер один імені Олекси Гірника та Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Чорновола. Держава продовжує фінансувати модернізацію шкільних їдалень у закладах загальної середньої освіти. Цього року через екосистему DREAM подано сім проєктів. Чотири з них вже погоджено комісією Міністерства освіти і науки України. Йдеться про Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника, а також Коломийські ліцеї номер чотири, вісім та номер дев'ять. Ще один проєкт з облаштування укриття в Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка, що поданий через DREAM, отримає державне фінансування у розмірі понад шість і два мільйони гривень. Усі ці проєкти будуть реалізовані на умовах співфінансування з місцевих бюджетів. Хочу зазначити, що понад п'ятдесят два мільйони гривень державних коштів було спрямовано на харчування учнів початкових класів. Водночас продовжуємо розвивати профтехосвітні заклади. Для області передбачено вісім і один мільйона гривень на створення трьох нових навчально-практичних центрів в Калуському політехнічному фаховому коледжі, Вищому професійному училищі номер чотирнадцять міста Коломиї та в Коломийському професійному ліцеї в сфері послуг. Освіта дітей – інвестиція в майбутнє держави, бо сильна освіта – сильна країна.
На Прикарпатті відбулися спеціальні навчання з порятунку на воді. Захід проходив у межах міжнародного співробітництва, передбаченого меморандумами, укладеними між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та урядом провінції Альберта, що у Канаді.
Впродовж двох тижнів на Івано-Франківщині тривали спеціалізовані навчання з рятування на воді за участі інструкторів канадської некомерційної організації Firefight Aid Ukraine. Захід проходив у межах міжнародного співробітництва, передбаченого меморандумами, укладеними між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та урядом провінції Альберта, що у Канаді, а також між головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області та організацією «Пожежна допомога України». Під час навчань відпрацьовували техніку самострахування та пересування у воді з переміщенням у стрімкій течії, експлуатацію та правильне застосування гідрокостюмів, шоломів, рятувальних жилетів, організацію страхування та евакуації потерпілих з використанням мотузок і карабінів. Відпрацьовували способи евакуації, якщо автомобіль у воді чи його потрібно підняти з річки. Також освоювали командну взаємодію, зокрема подачу сигналів у складних умовах шумового фону. Канадські інструктори відзначили високий професійний рівень українських рятувальників та їхній реальний досвід роботи в екстремальних ситуаціях.
Велопробіг у межах тижня сталої енергії відбувся у Коломиї. Учасники зібрались на площі перед музеєм писанкового розпису для того, щоб проїхати підготовлений маршрут на велосипедах. Таким чином вирішили привернути увагу до екологічного способу життя. Як це було далі в сюжеті.
На площі сміх і галас, адже більшість учасників велопробігу – діти. Їм за участь, окрім гарних емоцій, обіцяють ще й цікаві подарунки.
Я приїхала сюди, щоб поїхати на трикутник, покататися. Також нам будуть давати там призи і банош, як ми читали.
Учасники велопробігу їдуть одним із найпопулярніших туристичних маршрутів у Коломийській громаді – на гору Юріїв у селі Воскресінці, розповідає Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради. Щоправда, не всі учасники долатимуть таку велику дистанцію.
Найменші учасники їдуть тільки до вулиці Валової.
До велозаїзду долучилися декілька десятків велосипедистів. До слова, на місці можна було орендувати двоколісний, якщо власного транспорту немає. Така послуга доволі популярна у Коломийській громаді, каже міський голова Богдан Станіславський.
Аудиторія це є від найменших і до найстарших. Всі розуміють, що це потрібно і є актуальне якраз саме зараз.
Окрім велопробігу, на площі відбувся й флешмоб від управління культури.
Запали світло в собі, а не вдома. Організовує це управління культури. Вони активно долучилися до проведення днів сталої енергії в нашій громаді. І, зокрема, до сьогоднішнього дня долучилися магазин «Велоалігатор». Дякуємо їм. Вони виступили як спонсор цього заходу.
Організатори кажуть, такі заходи проводитимуть і надалі, аби ще більше коломиян обирали здоровий спосіб життя з турботою про довкілля.
Тиждень сталої енергії у Коломиї підсумували виставкою STEM робіт учнів шкіл, а також продемонстрували дитячі малюнки на тему збереження довкілля. Відбулося усе на площі перед музеєм писанкового розпису.
STEM поєднує в собі науку, технології, математику та інженерію. Так само до цього ще можна приєднати і мистецтво.
Вчителька хімії Коломийського дев'ятого ліцею Надія Кушка каже, вихованці їхнього навчального закладу, який має природничо-математичний профіль, не один рік інтенсивно цікавляться збереженням довкілля та ресурсів. Часто саме ці теми стають основними при написанні наукових робіт. Вони отримують призові місця всеукраїнських, а подекуди й міжнародних конкурсів.
STEM-фестиваль – це для нас вже не нове слово. Ми щороку беремо участь у таких заходах. Безпосередньо сьогодні ми презентуємо нові учнівські проєкти. Серед них це три де-моделювання органів людського тіла, як здорові, так і з патологіями, фільтр для очищення води, який вже в цьому році ми мали призове місце на Україні з таким фільтром. Дуже гарні показники після очищення води цим фільтром. Так само є різні мистецькі проєкти, такі як лялька-мотанка.
Ангеліна – випускниця дев'ятого ліцею. Своє майбутнє хоче пов'язати з медициною, тому сьогодні на STEM-фестивалі демонструє напрацювання – макети органів людського організму, здорові із патологіями, створені на три де принтерах.
З цим проєктом ми взяли на стартапі друге місце на Україні. Ми це можемо готувати як комплектами, тобто в здоровому стані показувати, і як з патологіями, для того, аби продавати у медичні заклади або в школи, для того, щоб показували на уроках більш практично.
А Остап розповідає про велогенератор. Він перетворює енергію. Зі звичного крутіння педалей можна засвітити лампу або ж навіть зарядити смартфон. Пристрій не новинка, кажуть учні, та вирішили його реалізувати насамперед, коли в Україні постійно вимикали світло.
Коли крутиш педалі, виробляється електрична енергія і за цього світиться лампочка. Заряджати щось можна.
Юлій навчається в Коломийському першому ліцеї імені Василя Стефаника. Хлопець ділиться, на уроках часто говорять про збереження довкілля. Тому сьогодні на виставці STEM робіт вирішили презентувати макети приладів, які демонструють альтернативні джерела отримання енергії.
Це важливо, тому що потрібно якимось чином здобувати енергію. Для цього є або сонячна енергія, можна також вітряну енергію. Також, як тут є, тут використовується магнітна енергія. Це робили старшокласники нашого ліцею. Тут Це суто магніти є. Якщо е, крутити це, буде світитись тут світло. Також в нас є більш від е, вітряної енергії. Якщо це також буде крутитися, то також е, світло з'являється.
Михайло – учень Корницької філії Стефаникового ліцею. Хлопець демонструє принцип роботи гідравлічного моста і макет маяка, який створив під час пришкільного табору.
Маяк ми робили у таборі. Ми його робили від батарейки. Якщо е, до батарейки приставити дріт, він буде світитися три темноти.
Відбувається виставка-конкурс тем робіт у межах днів сталої енергії, які тривали у Коломийській громаді. Діти і педагоги представили різні й дуже цікаві дослідження та відкриття. А доповнили захід виставка малюнків на тему збереження довкілля. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події ен те ка. п'ятнадцятого червня на Косівщині влаштують мотоперегони. Захід присвячують пам'яті Василя Палагнюка, який загинув у травні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Організатори запрошують учасників та глядачів. Спортивне дійство благодійне. Збиратимуть кошти для сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади Т Р О. Змагання у селі Текуча на Косівщині відбуватимуться не вперше. Організатори запрошують для участі мотоспортсменів у п'яти категоріях. Хард – ті, хто вже не в перший рік у хард-ендуро, має техніку і досвід участі у серйозних змаганнях. Медіум для впевнених райдерів із середнім рівнем підготовки. Лайт для новачків, які тільки починають. Темп спокійніший, а траса простіша. Китай для власників байків китайського виробництва. Ветерани сорок п'ять плюс. Для участі необхідно заповнити Google форму або ж зареєструватися у день перегонів і сплатити благодійний внесок тисячу гривень. Триватимуть змагання у селі Текуча Косівського району впродовж п'ятнадцятого червня. Початок із десятої години.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.